Супер пропозиція. Жіноче стьобане пальто на синтепоні 290 гривень одне. В лоті у нас буде 15 штук. Ціна лоту 4350. Показую ближче, які у нас будуть моделі. Перше, це ось таке сливове пальто. Воно йде до коліна, на замку. Знизу замок двійний, щоб було зручно в ньому ходити. Так? Всередині воно ось таке. Тоненький синтепон. Тут є, ну, європейська зима, до мінус 5. Капюшон є, капюшон відщіпається. Хутро на капюшоні також відщіпається. Її можна прати, можна сушити. Розміри у нас будуть цього пальто. Так, S і XS. Але тут оце у нас є S, да, вроді би. О, це навіть XS, воно реально йде на S. Вони всі ці пальта більше мірять на один розмір. Значить, і в лоті їх буде два ось таких і одне ось таке. Оце S, воно реально підходить на М-ку. Різні тут ще кишеньки. Значить, три ось таких буде в лоті. Також таке чорне довге пальто з таким поясом. Ось така класна тут пряжка, так? Розщіпається на замку. Так само є двійний замочок знизу. Ось така серединка, є кишенька для телефону, врізні кишені. Так, на рукавах є такі манжети плетені. Тут так само капюшон. І він відщіпається, капюшон, відщіпається мех. Ось так вона виглядає повністю. Так, розміри у нас, це також іде XS, але воно підходить на S. Значить, чорний у нас буде в лоті дві штучки таких. Чорні дві штучки. Точно таке бордове. Так само воно йде до коліна, так само на поясі. Капюшон зйомний, мех зйомний. І на рукавчиках є ось такі манжетики. Бордовий у нас це розмір 36, і їх буде в лоті одне. Далі, ось такі класні парочки. Це така темно-синя парка. Дуже класний матеріал, він такий водовідштовхуючий, накладні кишені на кнопочках. Тут такий замок скритий. Так? Вона йде вже не сильно довго, ну, не до коліна, але попу закриває. Ось такий всередині синтепончик. Ці парочки у нас будуть в двох розмірах, S і XS. S буде 4 в лоті, XS одна, але вони так само більше мірять на один розмір, зручно можна одягати на більший розмір. І тут так само є манжет, тільки він вже такий, як флісовий. Також в лоті буде одна ось така куртка подовжена, чорна на замку.
Тут стягується в талії з капюшоном, тут нічого зйомного нема. На манжетиках, на рукавах такі манжетики. Така курточка у нас буде одна. І ось така куртка. Так само, це вже як, наче як півпальто подовжене, так? Без пояса, замочок такий срібний, ось так виглядає всередині. Кишенька для телефона. Тут також, тут уже м'який капюшон незйомний, тут все цільне. І ці курточки у нас є XS і S, їх буде 3 штучки в лоті, 2 XS і одна S. Лот 15 штук, 290 гривень одна, 4350. Замовляйте наших менеджерів.